Дівчатка, всім привіт! Я рада вас бачити на своєму каналі. Дякую, що ви зі мною, хоча в мене зараз настрій нестабільний, в мене то гірше, то краще. Ну, це цілком нормально у зв'язку з сьогоденням. Ось. Що я подумала, що в мене довгий час не було наснаги, щоб поділитися з вами своїми пустими баночками, своїм доглядом, адже життя триває і я користуюся щодня якимись засобами автоматично чи з бажанням, але все ж таки це відбувається. Ось, і сьогодні я так зрозуміла, що, <laughs> дивлячись на мій канал, я вже п'ять місяців вам не розказувала, а чим саме я користувалась, яке враження зробили ці засоби для мене. Якщо вам цікаво, підтримуйте лайкосиком мене заздалегідь, підписуйтеся, якщо ви цього ще не зробили, бо я дивлюся, що в мене дев'яносто відсотків глядачів дивляться без підписки чомусь. Поїхали! Покажу вам, чим користувалася для волосся, догляд зі шкірою, ось, ну і так далі. От такий от великий пакуночок у мене тут накупився усіляких засобів, пустих баночок. А також я хочу поділитися з вами своїми вітамінами для підтримування краси волосся та шкіри. Тож, давайте почнемо з них. Марку, якою я користуюся, це Doppelherz. В мене тут різні дві упаковочки закінчилися. Оце комплекс з біотином, з вітаміном А, Е, С, Б один, Б два, Б шість, Б дванадцять та фолієвою кислотою для підтримання здоров'я шкіри, волосся та нігтів. Мені сподобався цей комплекс, бо я дійсно побачила, що волосся стало краще відростати в мене швидше якось, менше стало випадати, нігті в мене зміцнилися, шкіра, ну, трошки краще стала, бо я все ж таки полюбляю каву та шоколад. Якби я це зменшила, я думаю, що ефект був би ще кращий. Тому я можу рекомендувати, особливо дівчата, хто проживає зараз у Німеччині, але ж в Україні також представлена ця марка, я дуже добре пам'ятаю. І е, цей комплекс називається Haut Haare Nägel від Doppelherz, дуже файний, я рекомендую. Нещодавно в мене закінчилася від цього ж виробника магнезія для підтримання нервової вже системи.
Тут є чотириста міліграмів магнезії в одній таблетці. Тут таких таблеточок було тридцять, тож я протягом місяця пропила і скажу так, що трошки краще в мене стали нерви. Нервова система трохи збалансована. Я ще буду купляти в липні або в серпні місяці собі шістсот. Ось, але непогано. Можете спробувати, в кого також є певні проблеми. А зараз, я думаю, у українських жінок у всіх є. Ну, я спілкувалася з своїми знайомими з групи мовного курсу у Німеччині, і також багато дівчаток приймають саме магнезію для підтримання. І чим більше, кажуть, цей показник магнезії в одній таблетці, тим краще вони себе почувають. Тож я теж перейду, мабуть, на вищий рівень, ну, а далі будемо дивитися. Що стосується ротової порожнини, хочу вам показати оцей такий засіб. Він називається марка Odolmed All-in-One Schutz, вся підтримка в одному. Я купляла в Нетто у Німеччині, мені сподобався цей засіб, тому що він надає свіжість у ротовій порожнині. Ну, а це майже головне, адже свіжість, тут є свіжа м'ята віддушка, а також він має надавати певний захист від карієсу. Свіжості так непогано, коштує не дуже дешево, три чи три п'ятдесят євро у магазинах, у супермаркетах, тож дивіться самі, це справа особиста. Догляду за обличчям у мене є отакий тоник, який закінчився від виробника Isana. Це тонік з абрикосовим екстрактом для сухої та для чутливої шкіри. Ось він нічого такого не робить, крім зволоження. Ось тому кажу, як є. Ось така вмивалочка від Balea, також для сухої шкіри. Добре себе показала, я її купляла ще, коли тільки ну, приїхала у Німеччину в зв'язку з обставинами. Вона коштувала щось до одного євро, біля євро. Ось, і хватило мені, десь вистачило, ну, майже, майже півтори року, мені здається. Дуже економно розходується. І, ну, теж така бюджетна, нормальна умивалка. Для очей не підходить, а для всього обличчя, крім очей, дуже гарно підходить, змиває залишки бруду, якесь кожне сало, там, ну, ось все таке, залишки макіяжу. Але я нею не змивала макіяж, я змивала макіяж засобом від Гарньє, от таким от з трояндою. Це як міцелярна вода, все в одному з трояндовою водою. Ось, цим я задоволена, брала на пробу сто мілілітрів. Дуже приємний аромат і гарний ефект по зняттю макіяжа. Я задоволена. Маю порожню баночку від міцелярної водички від торгової марки Бебе. Якщо ви тут у Німеччині знаходитесь, то є у Росмані і в Діємі, здається, також є. Ніжна така водичка не пересушує вашу шкіру, добре знімає макіяж, вистачає надовго, бо тут бутилочка чотириста мілілітрів. Також я задоволена і цілком рекомендую. Дівчата, що стосується засобів особистої гігієни, то в мене тут багато накопилося. Ну, почну з таких от щоденних прокладочок від Софі. Купувала у Німеччині в Нетто. Тут було сорок п'ять штук, нічого такого. Для щоденного використання дуже мені сподобалося. Нічого ніде не натирає, нічого ніде не сушить, не жарко. Зі своєю функцією цілком справляється. Я полюбляю, хто давно мене дивиться, той знає, що я полюбляю вологі серветки, щоб були також для інтимної гігієни. І в мене тут вже є чотири упаковочки різних. Ось такі Baby Dream. Я купувала їх у Росмані. Вони тут вісімдесят штучок з екстрактами алоє та ромашки. Дуже такі гарні серветочки. Коштують бюджетно, справляються з брудом добре. Інші бюджетні серветочки також від Baby Dream, але це для екстра чутливої шкіри, нуль відсотків віддушок, також з алоє вера, але не з ромашкою, а з алантоїном. А також підходить для алергіків. Теж гарні, рекомендую. Одні серветочки. Тут було вісімдесят штук, а у колишніх було, тут було тридцять, а тут вісімдесят вже штук було. Теж велика упаковочка від торгової марки Bivola. Я купляла у Кауфланді. Хто в Німеччині дуже добре знають, який це супермаркет великий. Ці мені не дуже сподобалися, вони якісь не дуже зручно діставалися з цієї упаковки. Ну, ось це їхній головний недолік, як на мене. А за чистотою все добре, тут немає ніяких нарікань. Сподобалося у Росмані, купляла від торгівельної марки Хіт у дитячому відділі. От такі серветочки для обличчя та рук.
Тут двадцять штучок, коштує євро з чимось. Мені цілком вони сподобалися, бо тут ще є отакий от, як бачите, ну, закривашка така. Дуже також гарні, рекомендую придивитись. Що стосується засобів для волосся, оцей е, омивашка для волосся, користувалася в мене матуся, вона хвалила, сказала, що від марки Artist, що продається у Мюллері, це непоганий засіб для волосся блондинок. Гель для душу. У мене ця баночка пуста, але я перелила в дозатор. Це чоловічий гель торгівельної марки Pure, він дуже бюджетний. Мені дуже пасує ця віддушка чоловіча. Ви знаєте, що я полюбляю чоловічі аромати певним чином. І, ну, добре омиває тіло, тож в мене немає ніяких нарікань на, на цей гель, рекомендую. Масочки для обличчя, які я зараз використовую, це, зокрема, масочки тканеві. Ось таку з арбузиком купляла. Марка Sense. Купляла я в Макгейтсі, мені сподобався дуже аромат кавуна. Ось, ну і зволоження гарне. І вона була недорога. А також в тому ж Макгейтсі я купляла десь за євро від торгівельної марки Kneipp. От таку гідро, це з м'ятою, з агавою та кактусом. Теж мені сподобалося, але трошки вагома сама тканина, з якої зроблена ця масочка. Ну, але це, можна сказати, не недолік, а така собі особливість цієї маски. Якщо ви полюбляєте більш легкі, невагомі на обличчі маски, то я рекомендую оцю від Garnier. Коли побачила, хотіла спробувати. Мені здається, що я ще вперше побачила цю новинку ще в Україні напередодні воєнних часів. А спробувала вже тут у Німеччині декілька місяців тому. два мільйони пробіотиків вказано, а як ми знаємо, вони дуже гарно на подразнену шкіру діють. Тож спробувала, мені сподобалось, я би її повторила з задоволенням. Від Шісара ватні диски для обличчя. Беру їх періодично у Нетто, дуже мені подобаються, бо бюджетні і м'якенькі. Ну, що ще треба нам, дівчата.
Ось такий шампунь, це зимова лінійка, також брала в Макгейтсі, хто з Німеччини. Шалма. Дуже сподобалася, не, не обтяжує волосся, волосся блищить після нього, шовковисте, ну, гарний шампунь. Ось така сироватка для обличчя гелева, також з чоловічої лінійки L'Oreal Men Expert. Мене, мені вона дісталася, ну, можна сказати, за копійки, майже у подарунок, але я брала більше її для тестування. Вона охолоджує шкіру, вона взагалі-то призначена після гоління для чоловіків. Для мене вона просто охолоджувала і а, оці подразнення в мене а, періодично якісь гормональні штуки висипаються. А, періодично я її також наносила, і вона прибирала за, за ніч оці всі в нижній частині на вісімдесят відсотків вона подразнення знімала, тож мені вона сподобалась. Вона також тут вказано містить вітамін С та магнезію, тож раджу придивитися для ваших любих чоловіків. От така в мене новинка, це вже не з пустих баночок, але хочу трошки похвастатись. Це така силіконова щіточка для кухонного приладдя. Я її, так думаю, що я зараз спробую нею чистити, бо вона м'якенька, силіконова, спробую чистити всередині термоси. Бо я ще зараз вивчаю німецьку, ходжу на курс, і майже щодня, коли не дуже жарко, я беру з собою каву чи чай у одному з термосів. У мене їх два. Ось, і я думаю, що ця штука буде дуже файно вичищати внутрішнє середовище цих термосів. Вже з нової неділі я спробую це робити з нового тижня. Закінчився отакий засіб для миття посуду від марки Domol. Це бюджетна марка, мені здається, я теж її в Україні у Ватсонсах бачила, можете подивитись. Нічого особливого, два в одному. Тут продається у Росман пів літру. Тут для також чутливої шкіри підходить, тож раджу. Оця прохідна зубна паста мені не дуже сподобалася, Євродонт. Я її більш не купляю, але спробувати спробувала для білизни зубів, але щось я не побачила, чесно кажучи, ефект. Бальзамчик від Movida Garnier, фарби для волосся. Ну, звичайно, якщо ви купляєте цю Фарбу тут, я не знаю, чи є вона зараз в Україні. Раніше я її там не бачила до виїзду в Німеччину, а у Німеччині спробувала вже двічі і лишилася задоволена. Вона надає от такий от гарний відтінок, оце покраска була нею, та добре підтримує волосся після фарбування, оцей бальзамчик. Тож, якщо не спробували, то раджу спробуйте цю фарбу, я думаю, ви залишитесь задоволені, особливо в кого немає сивини. У мене поки що нема, тож я користуюся такими лайтовими фарбами поки що. А також від Alterra марка, яка є в Росмані, в мене закінчилася оця олійка для змивки макіяжу. Це масло для зняття макіяжу. Ось для будь-якої шкіри підходить, гарний дозатор, все витримав, хватає десь на два-два з половиною місяці, ну, в залежності, як ви часто наносите всі ці консилери, тональні засоби та інше таке. Ось я ще буду купляти, але поки в мене є там ще від CeraVe засіб, тож я поки що ним змиваю міцеляркою і ним змиваю залишки, тож поки що мені не треба. У мене від Isana отака от сіль. Я її використовувала, коли я роблю сама собі педикюр вдома. Ось нічого особливого, з лавандовим маслом заспокоює ця віддушка, коли робиш цю процедуру, от і все. В мене закінчилася, я вже не пам'ятаю, показувала я чи ні. Раніше від Isana отака сиворотка зволожуюча для обличчя. Вона тут з п'ятьма відсотками гліцерину, також з екстрактом алоє вера. Підходить для сухої шкіри. Також тут якісь фруктові кислоти, а взагалі-то, не так сказала, підходить для будь-якого типу кожи. Мені сподобалося, раджу. тридцять мілілітрів тут було, марка Isana. Придивіться, вона коштує в Росмані дуже недорого. Це всі поки що пусті баночки, які я вам мала показати. Якщо вам сподобався цей відосик, ставте, будь ласка, мені лайкосик, вподобайку. Пишіть у коментарях, що би ви хотіли ще побачити в моїх наступних влогах. Ось я всім бажаю, дивлячись на сьогодення, віри в найкраще. Бажаю всім гарної витримки, віри, що все буде добре, здоров'ячка міцного, так. І якщо ми всі будемо молитися та вірити в найкраще, так і буде.